Привіт! Я думаю, вже всі, хто грали в Stalker 2 і не застрягли у малій зоні, доходили до ось цього ось місця на смітнику, де вони спостерігали перехід на локацію «Залізний ліс», але при цьому не могли перейти на локацію «Залізний ліс» через те, що тут просто величезний, можна так сказати, паркан. Так, напевно, краще було б це все назвати парканом, який не давав пройти. І навіть якщо ввести консольну команду за допомогою UE-Tools і пройти всередину крізь цей паркан, то в результаті ми стикаємося з просто величезною купою радіації. Тому конкретно в даному випадку нам на допомогу приходить ще і додатковий скрипт у Cheat Engine, який дозволяє зробити головного героя безсмертним. І за допомогою цього скрипта ми можемо пройти до локації «Залізний ліс» і подивитися, що в нас тут взагалі знаходиться. Так, зараз ми знаходимося всередині локації «Залізний ліс». Далі в нас тут переход на іншу локацію, але його ми оглянемо трішечки пізніше. Для початку давайте подивимося, взагалі побігаємо, що в нас тут де і як знаходиться. Ну, поки що я не бачу якихось особливих змін, я бачу тільки величезну купу дерев декоративних. До речі, не тільки декоративних, тому що дивіться, в нас тут ще різне коріння. Ну, я гадаю, розраби мали зробити тут <coughs> щось на кшталт локації, заточеної або під DLC, або вона мала бути якоюсь сюжетною, але в результаті її вирізали. Так, скоріш за все, її вирізали, тому що взагалі дуже багато контенту вирізали зі Stalker 2, це можна зрозуміти навіть по сюжету, тому що коли ти проходиш, ну, можна сказати, першу половину гри, приблизно до кінця арки Фауста, дуже багато, дуже сильно все затягнуто, прям максимально сильно, просто немає ніякого сенсу далі якось рухатися, тому що все одно ну, треба кудись пройти, когось вбити, щось там знайти, з кимось поговорити, тобі обов'язково на ПДА має якесь повідомлення прийти. Знову ж таки, я не засуджую, я не критикую, це просто я кажу, як є. Перша половина сюжету, вона дуже та дуже затягнута, а друга, навпаки, максимально швидка, тобто тут ми одразу знайомимося з величезною кількістю ключових сюжетних персонажів. Не буду казати, яких саме, можливо, хтось ще не доходив. Ну, про арку Фауста, я думаю, вже всі знають, як мінімум з цього, з трейлерів гри.